Доброго дня, друзі! Зараз я, Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного продукту «Жива вода», вирушаю в нову мандрівку, в мандрівку до озера Синевир. І зараз ми рухаємося, поїхали, Сашунечка. І я буду показувати вам трішечки оцю красоту Карпатських гір. Ці неймовірні казкові пейзажі, які відкриваються у нас по дорозі. Рухаємося вздовж карпатського села. Воно тягнеться з правого боку, а з лівого боку нас супроводжує яка ріка, Саша?
Ця Тиса. Тиса.
Тиса. Тиса. Боже, яка красота. Це щось неймовірне. Продовжую знімати панораму. Зараз ми спускаємося в Міжгірську долину. А, вночі температура повітря тут сягає нижче нуля, мінус один, мінус два градуси. Ми їдемо ранком, через те ще в долині такий туман видно. Ось, і це у нас уже Міжгір'я. Ось зараз ми побачите. О, пише Міжгір'я. Ой, які красиві мотелі. І ми бачимо чисто такі карпатські будиночки, карпатську архітектуру. І хочеться сказати про цих людей, які живуть в таких місцинах, горців. Це люди неймовірно сильні, сильні духом, сильні фізичним тілом, тому що жити в такій місцевості це дуже непросто. З такими кліматичними перепадами, з такими кліматичними умовами і з таким соціальною сферою, коли тут потрібно для того, щоб пройти в магазин чи аптеку, проходити великі шляхи. І в Міжгір'ї тут ще не так, тут в долині воно так рівнинно розміщено поселення, а вже в селах відстань від однієї хати до другої іноді дуже велика. І цим людям потрібно дійсно мати дуже здорове фізичне тіло для того, щоб жити в таких місцинах. Ну, а тіло здорове тоді, коли здоровий дух і чиста світла душа. Ось ми на прямому шляху до озера Синевир.
По дорозі ми зупинимось на оглядовому майданчику, щоб помилуватися краєвидами цієї місцевості, випити смачної кави. Далі ми проїдемо Синевирський перевал, помилуємося цим краєм з висоти пташиного польоту, перекусимо ще в колибі смачною фореллю, поставимо машину на стоянку і попрямуємо до заповідника. Так, ми входимо в цей прекрасний заповідник, купуємо квитки, і ось ми бачимо, що нам прийдеться подолати шлях до озера тисяча сто метрів. Ось ка пе пе Красний, плата за відвідування озера Синевир. Сашко якраз купляє нам квитки для того, щоб ми могли пройти. От, і ми помандруємо такою дорогою. І знову у нас попереду шлагбаум, уже вам відомий, тільки це гарний шлагбаум. Він нас пропускає. Ну, ось, друзі, я на місці. І я готова уже вам розповісти про це чудесне озеро Синевир. Про казки, про легенди, про життя і про те, за чим я, власне, сюди і приїхала. Але е, спочатку я хочу надати слово професійному екскурсоводу, людині, яка знається на цій території, людині, яка веде екскурсії для всіх тих, хто приїжджає на це місце, і е, розповідає це. Це у нас, е, познайомтеся, Нірода Віра Юрівна, професійний екскурсовод. І так, е, Вірочка, е, розкажи нам е, про те, що ти розповідаєш відвідувачам цього озера.
Знаходимося ми з вами на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Приблизна глибина нашого озера двадцять-двадцять два метри, то в середньому. З однієї сторони менше, з іншої більше. Але тут проводились декілька років тому аквалангістські дослідження, які свідчать про те, що є заглиблення, які не можна визначити на нашому озері, навіть глибину таку не можна визна-, не можна визначити в деяких місцях глибину, бо аквалангісти і дослідники ставали ніби там рівно, а там завжди вони проламувалися і проламувалися, ніби там є подвійні дна. Також в нашому озері є круговерті, які можуть затягувати людей, тому купатися в ньому не є небезпечно для життя.
В озері вирує життя на поверхні, всередині під водою. Там живуть рибки, раки, рибка гольян, форель. Два види раків, рак річковий та рак широкопалий, що внесені до Червоної книги України, що свідчить про чистоту нашої водойми. Також на дні нашого озера в скам'янілому вигляді залишились смереки, ялиці, буки, рости все, ніби як все зійшло з породою піщаників, коли перегородила потік річки, так ось і залишилось у скам'янілому вигляді до наших, до нашого часу. Коли проводяться дослідження, то завжди можна, вони є відкритою лабораторією для дослідників у нашому озері.
А,
Зв'язана назва нашого озера Синевир. Це є те, що найпопулярніша легенда свідчить про кохання Сині та Вира, дівчини та хлопця, бідного вівчаря та багатої дівчини Сині, на честь яких і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і встановили пам'ятник, який зробили з червоного дерева махагон, яке перебуксирували із Куби. Вага його приблизно тридцять тонн та висота тринадцять метрів. Також є легенда про наше озеро, яке свідчить про те, що дійсно в нашому озері, наше озеро є одне з наймістичніших озер такого українського, українського. І е, свідчить воно, про це свідчить легенда, що ніби на дні нашого озера поселилося чудовисько, яке і до наших часів живе тут і дивиться за всіми, спостерігає вдень, а вночі затягує до себе на дно нашого озера для своєї розваги туристів, як і колись того хлопця-вівчаря, який колись давно вівчарив у тих горах, і всі вівці розтеклися від нього, він вирішив піти у далекі краї шукати кращої долі і натрапив на те чудовисько.
та ви що? Ой.
Але він сумував там дуже з тим чудовиськом, не міг ніяк він прижитися у далеких краях на морі. І чудовиську було дуже цікаво, за чим так сумує той хлопець. І воно прийшло підземними ріками, водами, виринуло воно тут одним своїм оком, подивилося навкруги, і так йому тут сподобалося, що залишилося воно тут жити назавжди. Кажуть, що воно тут і справді живе, і тому наше озеро називають інша його назва – це Морське око або Око Карпат. Деколи зранку, коли я приходжу сюди на роботу, або коли дощ таки йде, дійсно видиться, ніби хтось дихає і справді із того озера, бо такий як туман, і коли ніби пара йде від людини, і дійсно ніби хтось і живе у тому озері, і воно кожного разу по-своєму відображає свою красу.
Вірочка, я дуже дякую тобі за таку професійну розповідь, і я для себе почула зараз таку інформацію, про яку я не знала. Щиро дякую тобі. А я, друзі, продовжую зйомку відео, і зараз я готувалася до цього, до цієї зустрічі, але з огляду на те, що я почула щойно від професійного екскурсовода, я буду зараз по ходу, мабуть, міняти свій діалог і по-іншому доносити ту інформацію, про яку я хотіла сказати.
Отож, ми, я хочу зробити дві такі паралелі. Ми бачимо е, живу природу, ми бачимо кольорову гаму, яка відповідає періоду, е, який у нас зараз знаходиться, це осінь. І ми бачимо, коли ми піднімалися сюди дорогою до Синевиру, ми бачили, що природа барвиста, вона грає різними кольорами, це притаманно е, наш, е, осені. І з другої сторони, і так само, як розповідала Віра, от глибина цього озера, колір його, стан його залежить і від пори року, і від пори дня. Е, друга паралель – це ми, люди, це наша людська душа. Це наше єстество, то, що ми є. Адже в першу чергу ми не просто фізичне тіло, ми в першу чергу жива, безсмертна, божественна душа. І глибину цієї душі ніхто не може е, виміряти. Вона може бути дуже глибинною, темною, маленькою, якій страшно, а може грати кольорами, барвами, світлом, відкритістю, любов'ю до людей, до життя. І тоді це зовсім інший рівень життя. Там, де темно, холодно, там відсутнє життя, воно ніби засинає. А там, де тепло, світло, яскравість, барви, там квітує життя. Життя є кругом, як сказала Віра, і на глибині величезній, і там навіть живе чудовисько. І на поверхні, де плаває рибка, форель, яку ми бачимо, яку ми іноді і споживаємо, так і людські душі. Вони приходять в це життя, але вони можуть жити в такому стані сну, як не прокинулися, не пробудилися ще, не мають вони ще стільки того тепла, світла, коли вони відкриють очі, розплющаться і побачать красоту цього світу. Для того, щоб це відбувалося в їхньому оточенні, завжди є люди, які дарують це тепло, які оточують цю душу, яка маленька, якій страшно, яка ще не розуміє, але вона жива. Люди, вона жива і вона має право на життя. Вона хоче користуватися всіма благами, вона е, хоче отримувати задоволення від життя. Чому я про це говорю? Тому що від стану нашої душі, від стану е, наших емоцій, наших думок залежить напрямую наш стан здоров'я, наш імунітет.
Чим більше ми відкриті, чим більше ми граємо різними барвами, чим більше у нас любові, світла, радості, чим більше ми можемо дарувати оцей позитив людям, тим вищий наш імунітет, тим сильніший ось цей наш природній захист, який даний нам, людям, любимим дітям Бога, Творцем від народження. Від того моменту, коли нас відправляють в це життя, в таку довгу мандрівку, і для нас важливо про це знати, але ці знання приходять в, пев... в певній мірі, в певний час. Головне розуміти це, приймати і вірити. Як це стосується до живої води? Аж в цьому, на цьому моменті я хочу об'єднати всі оці попередні відео, інформацію і е, привести до того, чому я приїхала сюди, саме з цього місця дати вам зрозуміти, відчути е, ось цю глибину, це життя, цю живу воду, е, для того, щоб і ви разом зі мною, саме коли я передаю енергетику цього місця, відчували оцю глибину, відчували оцю силу, відчували оцю живу воду. Вона жива на всій глибині. І вона дає життєву силу всьому, що в ній є. Так і мій продукт, жива вода, дає ось цю силу. Дає силу розкрити свій природній імунітет. І не тільки розкрити, а зберегти його. Отримати отой захист від е, тих чудовиськ, які нас оточують в житті. Більше про імунітет, про силу, про те, який він буває, я запрошую вас е, у наступну мою мандрівку, де я буду про це говорити більш детально. На цьому я з вами прощаюся в цьому відео. З вами була я, Марія, автор і розробник унікального інноваційного продукту «Жива вода». До нової зустрічі, друзі!
Сердечно дякую вам, друзі, за ваші вподобайки і підписку на мій YouTube канал та сторінку про живу воду, інноваційний продукт для відновлення природнього імунітету на Фейсбуці. До нової зустрічі з живою водою в наступній мандрівці. Дякую вам. До побачення.